Питання номер 17. Хто за? До вирішення питання по ДФТГ. Дякую, рішення прийнято. Не бачу Василишин, як проголосував. Нас хватає голосів на повернення? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На повернення нам треба 8 чи 9 голосів? 8. Ставлю на голосування питання про повернення до шостого питання. Хто за? Дякую. Повертаємося до розгляду питання номер 6, збільшення бюджетних призначень на 720 тисяч. Хто за?
Я в следующий раз буду їх обдзвонювати.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Звернення управління соціального захисту стосовно прохання погодити перерозподіл видатків надання реабілітаційних послуг особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю за загальним та спеціальними фондами Львівської міської. Що перерозподіляємо?
Це мова йде про те, що у нас вже завершилась процедура реорганізації.
Що ще раз?
Завершилась процедура реорганізації установ наших бюджетних. Відповідно, всі асигнування з тих установ, які ліквідовуються, забираємо, перекидаємо.
Хто за? Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Звернення Личаківської районної адміністрації, прохання погодити зміни. Ви з депутатами їх узгоджували? Личаківська.
Де тут немає чек? Мало.
Що там за зміни?
На дороги 600 тисяч. Не суттєві.
Ставлю на голосування. Хто за? Василишин. Олег. Олег. Олег, 19 питання. Ти проголосував?
Олег
Не голосував. Звернення Галицької. Що хочуть?
Ну, то ще перекидка. Ми 950 тисяч перекидаємо на програму.
Питання є?
Є питання, можна?
Кажи.
Дивіться, а от ви зараз на Коперніку робите, домовлялися, що ми не ставимо зараз світників і так далі на Коперніка.
То не вони роблять.
Це не ми, це за кошти ті, що тягнуть кабель силовий.
Що вони мають,
Вони повністю все оплачують, це не є.
зняли стару, а мають гроші на гранітну.
Так, вони
Ми їм давали дозвіл на порушення благоустрою з тою умовою, що вони це міняють.
Скажіть, будь ласка, хто відповідальний за гуртожитки, за заміну вікон, на кого то відправили?
То то який гуртожиток там?
Не знаєте? Той, що постраждав найбільше, там, де зараз діти без вікон сидять, мене вчора тегнули.
Політехнічний, то, що зараз в мережах пишуть.
Зараз в мережах там просто мене тегають, мені треба...
Дивіться, то Франківський район,
Франківський, так?
А є у нас Франківський район десь на зв'язку? Нема?
Ну, та може
Наталь, попроси, хай зв'яжуться зараз з нами. Галицький район, хто за? Дякую, Олег. Рішення прийнято. Звернення Сихівської адміністрації, утримання розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, керівництво управління у сфері повноважень. Що хочемо?
Приміщення.
Доброго дня.
Доброго дня, 4,6 мільйона це ви додатково чи що? А, перерозподіл. Я бачу, ага.
Там 600 тисяч внутрішня перекидка до нас, Сихівську адміністрацію переїхало джерело на перший поверх, і нам треба покращити доступність в плані.
Ясно. А 4 мільйона це що?
Ні, 4 мільйони, у нас там 600 тисяч перекидка.
А, боже, sorry. Хто за? Це щось я в мене вже приїжджає малюнок. Звернення департаменту житлового господарства стосовно прохання погодити виділення коштів з резервного фонду бюджету Львівської міської територіальної громади на суму 20 мільйонів. Що? Що це за якась така?
420 мільйонів.
Це було, можна?
Та, а яка там сума, що то в мене стоїть 20 мільйонів?
420 мільйонів.
Ні, 20 мільйонів гривень – це кошторис, який ми склали для виконання першочергових необхідних робіт по водовідному котлу номер 2, який знаходиться в гостро аварійному стані.
А, 20, 20, 20.
Ми пройшли комісію надзвичайних ситуацій і просимо тепер вас виділити кошти, щоб ми говоримо
А ми розуміємо джерело, Вік?
Це 12 копійок.
Яка?
резервний фонд.
Резервний фонд у нас є. Це по резервному вони склали акти, що
По резервному, тобто все нормально, так?
Воно аварійно стало, так зараз стало аварійно.
резервне у нас є, ми ж додали ще минулої сесії.
Комісія є.
Зиму завжди аварійні.
А воно весною не могло стати аварійним? Ну, якось, ну, під зиму стає аварійним чи як?
Ні, ну, Петро Михайлович, тут просто воно.
Це в рамках підготовки до зимового періоду. Тут, ну...
Ми почали його гідравлити, він потік, та, ми викликали там лабораторію, обстежили, у нас є своя лабораторія металів, провели заміри, зрозуміли, що вийшли, підготували пакет документів, і воно так.
Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за?
Виходить, що я нормально.
Дякую.
Хто за?
Ой, ні, куди 20 мільйонів?
Олег. Утримались. Ломага.
Ні, я не знаю, просто я не почув, що ви робите.
20 мільйонів віддаємо з резервного фонду на підготовку до ТЕЦ.
Колеги, нам дуже треба це для опалювального сезону.
А, треба, так.
Всі за, дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Звернення управління житлового господарства стосовно проходження погодити план інвестицій на РАП.
Доброго дня, шановні колеги.
Добре.
Остання сесія 5 мільйонів виділили коштів, 4 мільйона – це захисні споруди, ремонт і 1 мільйон – резерв на проходження опалювального сезону.
Є питання? Хто за?
Дякую, рішення прийнято одноголосно. За.
Наталія Володимирівна, дозвольте додаткове.
Так.
Питання, ми коригуємо назву стрічки.
Який номер?
Третє.
А дозвольте питання перед тим. Я 3 роки, як папуга, розказую про те, що додаткових питань не мало би бути. Що вам заважало звернутися вчасно в комісію?
Ми перепрошуємо, останній раз, я з'ясую.
Дякую. Кажіть.
Технічна правка, вносимо зміни в саму стрічку, додаємо облік електроенергії. Попередньо не було це додано.
Є питання?
Щось не то.
Викладають нові редакції.
Третє додаткове?
Так.
Чи?
Так.
Угу.
В новій редакції викладають стрічку.
Є стрічка, об'єкт в ремонті, виконуються роботи, вже роботи на
Це
Хто за?
завершення.
внесення змін до бюджету?
Це не внесення змін, це внесення змін до стрічки, до назви стрічки.
До назви стрічки.
Просто назву стрічку, без зміни суми.
В бюджеті, але ми проголосували це.
Вона була, але ми її проголосували, назву стрічки міняємо.
Ну, все одно воно ухвалу зробити.
На що тут ухвалу? Вони потім включать в загальну.
Ну, я думаю.
Ну, хто за?
То можна було окремо.
Дякую, рішення прийнято.
Дякую.
Я насправді наголосіть, будь ласка, вашим працівникам, що для цього є аж цілий день вівторка, понеділок і всі попередні дні.
Ми виконали. Дякую.
Домовилися.
Слухайте, але якщо чесно, що можна, Віка, те, що ми говорили, жовтень місяць ми тільки коригуємо назву об'єкту.
Ну, класична історія.
Це розподіл електроенергії.
Ні, ну я розумію, а коли ми зробити, робити взагалі не
Ну, це не тому.
Я думаю, що воно вже зроблено.
збираємося?
Просто
А як ні, вони не могли тендер випустити.
я тебе прошу.
Вони не могли.
Так то до 1,5 мільйона без тендеру.
Корекція, як завжди. Звернення ЛКП «Зелене місто» стосовно прохання погодити розпис використання коштів, виділених з бюджету нас як внесок в статутний капітал.
Доброго дня. Це стосується боргових зобов'язань перед ЄБРР і ЄІБ. Нам сесія виділила 34,6 мільйонів.
Та ми знаємо. Є питання? То
Ми там частину проголосували, частину переносили щось.
ми по зеленому місту проголосували все, це все кредитні кошти.
Ну, та,
Це все кредитні
ПДВ,
це все по
кошти?
там все кредитні кошти.
графіку, там все по графіку.
І грантові в нас по цьому, по обладнанню.
Ні, отримання звіту. Ні, а що таке звіт морфологічного складу твердих твердих відходів?
Ні, ми це не голосуємо, ми голосуємо четверту стрічку. Тобто зараз це погашення якраз цих.
Погашення заборгованості.
А це стосується морфології, яку ми вже проводимо, там вже робота.
Там 120, 120, 850, так? Зараз голосуємо.
Та. Тобто це загальна сума, але виділили нам 34,6. Ми маємо 15 жовтня заплатити якраз 50 мільйонів гривень цих зобов'язань.
Все вже буде. Хто за?
Дякую.
Утримався? Ломага утримався, рішення прийнято. Про нарахування та сплату орендної плати за землю та земельного податку у 2024 році. То ви, Ірина?
Якщо можна перенести це.
Ставлю на перенесення. Дякую.
Так, звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити перерозподіл видатків спеціального фонду в межах загальної суми, затвердженої регіональному ландшафтному парку Знесіння на 23 рік. Мінус 1,5.
З капітального будівництва на реконструкцію.
А що робимо?
Подовго ще щось по тим питанням?
Це ми розробили проект інклюзивної доріжки від вулиці Довбуша до... Там є залишки колишньої інклюзивної доріжки та тераса. І ми її хочемо переробити під інклюзивний майданчик спортивний.
Я ж не певний, що зараз робить.
А нам треба то робити?
А в нас там виділені є кошти, ми зробили проект, вчора виїжджали з представниками комісії екології, дивилися.
Що робити? 2 тижні ти зроблять, якщо будуть робити.
Інклюзивна
Це пряма угода буде чи як?
Ми зараз фіналізуємо кошторис, якщо вкладаємося до 1,5 мільйона, то буде помало, якщо ні, то...
Ставлю на голосування. Хто за?
Тому шанс. Якщо зроблять, зроблять, не зроблять, не зроблять.
Слухай, ну, жовтень місяць.
Хто проти? Утримались.
Зараз дощі почнуться, і ми тих 1,5 мільйона плавно переростуть кудись інші.
Рішення не прийнято.
Ні, так я перепрошую, вони в нас вже є, нам просто треба було код
А? Зараз
Я
змінити.
просто
розумію, але я вважаю, що якщо навіть є гроші, то їх треба використовувати ефективно, а не на нові проекти.
і згодом.
Ми про це домовлялися на початку року. Нам дуже хочеться і доріжки, і фонтани, і все на світі, але доробіть хоча б те, що було зроблено, недороблено, а не починайте нові проекти. І ми про це домовлялися.
Оце інклюзивний майданчик є з тренажером для ветеранів і для інвалідів.
А чому ви про це не говорили перед голосуванням, що це інклюзія? Ну, не сказав про це. Хто почув?
Я тільки що озвучив.
Ні,
Ти почув?
Інклюзивна доріжка.
до чого тут інклюзивна, знесіння,
Ну, було слово інклюзивна.
Так.
інклюзивна доріжка?
Там був майданчик для тренування візочків.
З якої це сторони?
Зробіть, будь ласка, стоп. Зробіть, будь ласка, фотографії, надайте нормальне пояснення, винесемо на наступний раз.
Добре.
Подайте, будь ласка, щоб ми не виходили, або скажіть, вийдемо. Ну,
Вважайте, що ми перенесли.
краще все-таки надайте фотографії, щоб ми розуміли, де там інклюзія. Тому що зараз під інклюзію запускають все, що хочеш і не хочеш. Якщо це дійсно є питання доступності, ну, тоді ми переглянемо своє рішення. Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити перерозподіл коштів, забезпечення діяльності інших закладів в галузі культури, організація благоустрою населених пунктів в сумі 700, мінус 700, мінус.
Це є так само перекидка з одного фонду в інший в межах тих коштів, які чистому фонду.
Що перекидаємо, чому і на що?
Ми раніше планували зробити благоустрій по всьому парку, але зараз залишаємо тільки доріжку з вулиці Стрийської, так само інклюзивну до центральної алеї Стрийського парку, щоб можна було зробити.
Давайте те саме, робіть фотографії, ми переносимо. Добре, ставлю на голосування, хто за перенесення. Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити перерозподіл коштів на зелений Львів. Забираємо зеленого Львова. Боже, цей зелений Львів 3 роки пробує закупити ту спецтехніку. Кожного разу ми з боями даємо їм гроші.
Так, ми ж
І в кінці кожного року ми ці гроші забираємо. Скажіть, будь ласка, поясніть.
Можна я поясню? Дивіться, питання в чому? Зелений Львів, ті, які отримав кошти на початку року, ми закупили техніку, у нас вже працює все окей. Але у нас були виділені гроші 2 мільйони 800 на капітальний ремонт парку парку мистецтва імені Івана Франка. Ми їх не будемо використовувати, тому що ми проект не доробили, оскільки витрати на такі речі зупинені, тому ми пропонуємо ефективніше ці кошти використати і закупити додаткову техніку на комунальне підприємство.
Для чого? Ну, що там буде
А що вони?
А що?
робитися? Теж доріжки?
Ні,
Ні, ми хочемо техніку закупити.
Техніку, треба купити техніку, реально їм треба техніку.
техніку купляти. Ставлю на голосування, хто за?
Мова
Щоб не брати на аутсорсі, розумієте, щоб не платити більше грошей.
Щоб так.
Це буде дорожче.
Бойко за.
Не факт.
Рішення прийнято. Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів як внески до статутного капіталу на рембуд в сумі 423 тисячі.
в травні 2023 року Рембуд був визначений відповідальним за зачистку території для протестного заводу на вулиці Миколайчука. Роботи по зачистці території виконані, виконував Зелений Львів, і це є кошти, які треба заплатити за роботу.
Тобто ми рембуду кидаємо гроші, щоб заплатити зеленому Львову.
Так, ну так воно було
Слухайте, ми такі круті, чесно. Мені інколи від рішень наших просто, наших, я маю на увазі міської ради.
визначено в травні.
Тобто ми рембуду маємо заплатити в статутний капітал гроші для того, щоб вони заплатили іншому нашому підприємству «Зелений Львів», правильно?
З якого ми тільки що зняли.
Ми виконували вимоги рішення виконкому.
З якого ми тільки що зняли.
Тобто згідно
Ні.
Скажіть, будь ласка, чому
тої процедури ми просимо.
Рембуд не має техніки, тому, типу.
тому ми визначаємо рембуд, виконком визначає рембуд виконавцям, знаючи, що немає техніки, знаючи, що «Зелений Львів»
Рембуд, напевно, балансоутримувач тої землі, правильно? Тому він і визначений, він не може бути
рембуд балансоутримувач землі?
Ні, він не був
Ну, якщо так, то
Сумніваюсь, я просто
балансоутримувачем.
тоді, ну.
знаю, що це за земля.
Він не був балансоутримувачем, він просто був залучений як підрядна організація для того, щоб підготувати земельну ділянку для будівництва.
Що Михайлович?
А вони залучили субпідрядну організацію, іншу. Скажіть, будь ласка, де логіка?
Щось робляю, я сам не знаю, хлопці роблять, їздять, я внеском займаюся облік.
А для чого ви звертаєтеся в виконком з проханням визначити рембуд?
Таке ж пішов капець.
Це не ми зверталися, це було прийнято рішення виконкому таким чином.
А хто? Виконком звідки приймає це рішення? Воно ж не зі стелі приходить, вони звертаються до вас і кажуть, хто може бути, ви мали би їм запропонувати. Чи ні?
В той час була така ситуація.
Там ходить, там просто люди, знаєш, так прийдуть, ну, хочеш, окей, хочеш, я клієнт, хочеш.
Ну, ми, якщо інший варіант, ми готові піти на зміну виконавця в рішенні виконкому, виключно напряму зелений Львів.
Та мені нічого не сталося, я балдію від цієї дурості, розумієте?
Так. Вони готові піти, щоб напряму зелений Львів заплатити.
Ми можемо заплатити напряму зеленому Львіву?
Якщо ми внесемо зміни рішення виконкому, то так.
Так ми не можемо там внести зміни.
Ми не можемо.
Ні, ну ми можемо, ну я пропоную, тобто якщо ми, комісія не погоджує виділення рембу для перерахунку зелений Львів,
Ну, то звичайно, ні. Статутний капітал Рембуда. В Рембуда отакі от борги по всяким історіям.
тоді ми попробуємо дати зміну.
Завтра прийде знов зелений Львів і скаже, це наші гроші. І знову воно піде в прірву Рембуда.
А податки ми будемо платити і Рембуд, і
Шановні колеги, я ставлю на перенесення, зараз сформуємо, напевно, окреме доручення. Хто за? Перенесення. Віталій, переносимо, так? Шановні колеги, пропоную звернення, я не знаю, як це правильно тепер сформувати. Тобто нам треба звернутися в виконком з проханням, ну, тобто,
Я думаю, що пан Кубай сам звернеться в виконком. Ви суть зрозуміли?
Я поясню, так.
Тобто ми вам дамо кошти на...
ну, і взагалі на майбутнє, я впевнена, що виконком перед прийняттям таких рішень мав би звертатися до вас, ну, за логічною історією, щоб ви якось пропонували, хто має виконувати ті чи інші роботи. І коли у нас є два підприємства, нащо нам з одного робити прокладку?
Після історії, коли ми брали паркувальників, а вони виявлялись потім в департаменті міського голови, то я вже нічого не здивувався.
Ні, але слухайте, ну ми колись маємо навести якийсь лад в тому.
Маємо.
Ну, коли буде визначено реально 2-3 підприємства, які можуть це виконувати, і тоді на
Знаєш, як ми брали паркувальників?
Правильно, але Володь, ти розумієш, у нас наперсточники.
них це робити. Ми купили зараз. Але ні, по юридичному це було правильно.
Чому?
Чому? Пояснюю. Тому що Рембуд, як комунальне підприємство, яке виконує роботи, воно бралося там на різні. Тобто вони брали там на...
В них нема техніки.
Правильно, але воно є, тобто, само собою ми його організовували, не ми, там в попередній каденції, для того, щоб таку роботу виконувати.
Будівельні підрозділ.
А вже потім, коли на стадії, я впевнений, воно би так мало бути, коли подавалися різні пропозиції, хто дешевше зробить, подав наш Зелений Львів, і Зелений Львів це зробив.
Володь.
Тобто апріорі ми не можемо знати, що Зелений Львів це зробить.
Тобто апріорі Рембуд, послухайте, апріорі Рембуд у нас просто торговий майданчик для тендерів.
Тобто це вже наслідок.
І все, правильно? Ну як ні? А ми мали би його створити.
Давайте, колеги, давай я вас дуже прошу. Я просто через 10 хвилин маю йти, бо я не встигну вийти.
Добре, все. Звернення, проговоримо.
Ти ж розумієш, що це дурне просто вся гроші.
Звернення департаменту містобудування стосовно прохання погодити зміну головного розпорядника коштів на департамент житлового господарства та інфраструктури, відповідального виконавця робіт Львів світла та оточення названого об'єкту. Стрийський парк, в тому числі на розроблення проектно-кошторисної документації. 2 мільйона.
Та ми були Львів світло теж там так.
Все нормально. Хто за?
Шкода, що спонсорів не знайшли.
Дякую.
Дякую.
Звернення управління архітектури і урбаністики стосовно прохання погодити виділення додаткових коштів у розмірі 40 400. Ми недавно додавали кошти.
Там судовий збір по архітектурі.
Так.
Ставлю на голосування. Хто за? За що судимось?
Це є двох судових справ стосовно літнього майданчика і будівельного паспорту в селі.
Ясно.
Звичайно, ми все програли.
Звісно. Звернення Департаменту фінансової політики стосовно прохання погодити зміни до бюджету.
Це та частина, коли ми з цих своїх коштів, які зарезервовані, віддаємо їм в зв'язку з зайняттям посад. От тут є два пункти: 166 або в зв'язку з там, збільшення розрахункових чи звільнення.
Є питання?
166 400 це персоналу погодили, і ще Франківська адміністрація 155.
Хто за? Хто за? Хто за? Бойко.
Дякую.
Я за.
Дякую. То звідки знаєш не?
Бойко.
Я за.
Віка, що з тобою зробила міська рада? Ти в окулярах вже?
Звернення ТОВ «Інтенсив» щодо вживання заходів приведення у відповідність до норм ДБР на вулиці Центральний проїзд, забезпечивши безпеку пішоходів шляхом влаштування тротуарів.
Мені личить.
Ну, це явно якась не наша історія.
Перескерувати за
Перескерувати з транспортну і в департамент
Адміністрацію.
вуличної мобільності і інфраструктури.
вуличної мобільності ЖКГ хай розглядають всі.
Знаєте, це можна короткий коментар.
Так.
Це одна з промзон, скоріше за все, вони звертаються про те, що вони хочуть облаштувати промзону, до нашої тої ухвали про промзони.
А, ну. Четверте.
Хай дадуть профільні комісії.
Так. Ну, це скоріше нам всім пам'ятати, да, при плануванні бюджету
Хто за?
А, так то я за.
наступного року.
Рішення прийнято. Дякую, Олег.
Чекай, але там ми ще не голосуємо завтра чи ні?
Закрите пропускаємо. Звернення управління спорту.
Ні, перескерували.
Яке тут зараз Юра?
Перше додаткове.
Що це є?
Перше додаткове.
Це 400 тисяч по цьому.
Вони просили все, вони вже не хочуть.
Я знаю, почекай, це по спортресурсу.
Так.
Це по стрільбищу, вони не хочуть.
Шановні колеги,
Не хочуть нічого.
вони нічого не хочуть, але земельну ділянку треба виділити, тому
Чекай, а що ми 34 не пройшли?
Ми лишили його, вони
400 тисяч ми тут виділяємо.
А?
закрили.
Так?
Там є.
Так.
Так. А чого воно тут?
Добре.
Дивіться, шановні колеги, значить, були проведені тяжкі ламага, я не можу кричати більше. Будь ласка, 5 секунд.
Мене Євген питається, чому ми не голосуємо.
З Євгеном я тебе прошу.
Оце ви.
Дивіться, там спортресурс вже не хоче 5 мільйонів на ПКД, але там 400 тисяч треба виділити на те, щоб цю земельну ділянку дооформити.
Угу. Добре.
Тому звертаюся до вас з проханням, я не знаю, куди він там дівся, чи він не прийшов.
Вийшов.
Ставлю на голосування, хто за. Дякую, рішення прийнято.
Зараз закриємо.
400 тисяч.
На інститут Мірзояна.
Там розписано, там треба оформити документи на земельну ділянку. Департамент адміністративних послуг просить погодити розпис використання на ратушу сервіс. Це в нас по військовим витратам, наскільки я знаю, так? Там військові витрати, я з ним говорила. Ставлю на голосування, хто за?
Дякую, рішення прийнято. Звернення департаменту міської мобільності Львівелектротранс.
Те, що ми говорили перед початком засідання. От є
Ставлю на голосування. Хто за?
Дякую.
Раз. Раз, два, три, чотири.
10 мільйонів.
Почекайте, хто утримався?
Не
Не хватає голосів. Почекайте, почекайте, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я утрималася.
Дай мені ті.
А це пакет стійкості, ну, я теж утримався.
Рішення не прийнято.
Або.
Четверте за друге.
Четвертий коло. Ну, за, голосуємо, ми вже винесли на голову.
Зараз. Бо треба, щоб ходили члени, які голосували за пакет стійкості.
А що ви не підтримали би?
Ні.
Чому?
Пакет стійкості, джерело.
Дивіться, це зарплата, ще раз поясню.
По зарплати?
Та ми знаємо, за що це.
Лесик просив підтримати.
Дивіться, це зарплата.
Це ж кредит, ми нікому нічого не
Так.
Дивіться, це зарплата.
повертаємо.
Це з кредитних коштів пакет стійкості.
Я можна вам ще раз? Дивіться, ну тоді нам прийдеться з бюджету платити. Але оскільки група вже прийняла такі рішення, заявки в ЄБРР вже надіслані.
Голосував?
І ми їх зараз швидко не приймемо.
Я голосувала, бо я за пакет стійкості не голосую.
Ми ж з вами домовлялися тих два, перший транш закрити.
Вже Михайло.
Віталій, це просто колізія, це зайва робота.
В чому колізія полягає?
В тому, що ми вже заявки в ЄБРР на підставі протоколу керівної групи надіслали.
Ну, дивися, я не можу, то на півгодини розмова, тому що на минулій
Колеги, дивіться, можна я попрошу своїх член фракції, у нас Володя Лесик, тільки що дзвонив, дуже просив, щоб ми підтримали.
А де Василишин? А що Василишин?
Якщо у нас є там 6 голосів, давайте підтримаємо. Тут принципово, дивіться, тут не політична позиція. Або просто там буде така історія, що вони не будуть мати ні на ремонти, ні на оплату.
В тому колізія та, що ми все одно це 10 мільйонів треба буде знайти з бюджету, і це забереться час.
Що ми зарплату?
А потім, це все одно зарплата, в них виручка плюс.
Добре, якщо ми реально відверто говоримо, то чому я не голосував, так? То що в нас ведеться? Тому що реально на підприємстві вже який рік немає керівника. Це раз. Ну, тобто, це одне з дуже серйозних підприємств, де немає реально керівника. І ніхто по більшій мірі не несе відповідальність за ті чи інші речі, які робляться на...
Є керівник присутній.
Дивіться, немає керівника, є ВО.
А от дивіться.
Є ВО, немає керівника, були кримінальні справи і все решту.
Він повному обсязі виконує повноваження керівника.
І тому я не голосував, бо я розумію, що можливо не це.
Шановні колеги, є готовність переголосувати?
Дивіться, можна я ще раз скажу? Дивіться, там все одно нема різниці в
Немає, бачу.
Проти я голосую, це проблема.
Володя, послухай.
Є, добре, є готовність.
Ну, можна створити проблему, а можна...
Ну, я висловив свою особисту думку,
Ігор, підтримаєш Лесика?
Підприємство
тобто
Так,
працює.
Дивіться, а нас піде час, щоб їм передбачити ті самі гроші, але з бюджету. Розумієте, тому що це зарплата людей.
Юра не голосує.
І є представники від вас, Лесик.
Добре. Ставлю на голосування повернення до питання. Мені потрібно, щоб був ще один голос, тому що ми не повернемося до питання.
Василишин.
Василишин, вернись, будь ласка, в ефір. Дякую. Ставлю на голосування повернення. Троць підніме руку. До повернення.
Я
Я тобі скажу, більше другий раз я слухаю.
Утримуюся, що ви
Ну так послухайте свого Лесика.
Повернення ти утримуєшся.
Ну то має
То не валить питання.
Совість
Я, блін, слідчий раз в Стрийському парку.
Ми не повернулись до розгляду питання. Ми не повернулись до розгляду. Ну і що? 8 чоловік де я назбираю.
А хто сказав 8? Більше?
Вернися, будь ласка, до питання.
Ні, ні, ні.
Не будь жуком.
Третє.
Троцька, будь ласка, повернись.
За. Є, повернулися.
Ставлю на голосування питання четверте додаткове. Хто за? Ой, почекайте, почекайте, четверте.
Так, четверте додаткове.
Хто за? Почекайте. 6 за, утримались. Віталій.
Я ще ласка, ще раз пояснив нам всім, щоб ви розуміли.
Двоє утримались. Рішення прийнято.
Ми говоримо про суть, а не про те, що є керівник, немає керівника.
Послухайте, шановні колеги, я вас дуже прошу, звертаюсь публічно. Всі наступні кредити такого характеру, вони будуть, бачите, вони все одно, навіть якщо взяті, то тяжко розподіляються. Велике прохання до вас, як до керівника.
А в мене велике прохання до вас. Давайте закриємо то, що вже пройшло. Перший транш, про який ми все
Все, закрили, закрили.
Вже не стогне.
П'яте. Звернення департаменту економічного розвитку
Я ще наступне.
Розподіл діючих програм 195 тисяч.
Дякуємо, колеги.
Ставлю на голосування. Хто за? Хто за? Бойко. Дякую. Всі решта питання в нас закриті.